Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш неоднозначних тем у спілкуванні – як пустити плітку. Але не поспішай засуджувати, ми не заохочуємо шкоду чи брехню, просто покажемо, як це працює, чому це взагалі відбувається і як з цим бути. Поїхали! Перше. Вибери тему, яка викликає емоції. Плітки живуть емоціями. Це може бути щось шокуюче, дивне або просто несподіване. Наприклад, ти знав, що Олена більше не працює в тій фірмі? Друге. Посіюй сумнів. Не говори прямо. Набагато ефективніше сказати «Я точно не знаю, але кажуть» або «Мені розповіли, але це між нами». Це одразу додає інтриги. І найголовніше – відповідальність ніби не твоя. Третє. Передай це по секрету. Люди люблять секрети. Якщо ти скажеш «тільки нікому не кажи», це майже гарантія, що вже завтра про це говоритимуть усі. Четверте. Підбери правильну аудиторію. Є люди, які просто створені для розповсюдження новин. Достатньо розповісти одному, і інформація розлетиться за годину. П'яте. Виглядай невинно. Навіть коли плітка почне жити своїм життям, важливо сказати «Серйозно, я теж тільки десь чув, але пам'ятай». Плітки – це не тільки веселощі, вони можуть поранити, зруйнувати стосунки або навіть життя. Перш ніж щось говорити, запитай себе – це правда, це необхідно, це не зашкодить? Тож, якщо вже вирішив пустити плітку, роби це обережно і свідомо. А краще використовуй силу слова для чогось хорошого.